Дозволили приватизувати комунальну нерухомість за заниженою вартістю. У Києві оголосили підозру директору департаменту міської державної адміністрації та двом оцінювачам. Йдеться про махінації з нежитловим приміщенням площею 168 метрів квадратних на вулиці Академіка Глушкова. Оцінювачі умисно не оглянули його належним чином і внесли у звіт недостовірні дані, оцінивши всього в 330 тисяч гривень. А директор департаменту КМДА не проконтролював дані звіту. Так, комунальна власність за заниженою ціною перетворилася на приватну. Нині слідчі шукають інших причетних до незаконної приватизації. До нашого ефіру доєднується Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо, пане Станіславе.
Вітаю.
Пане Станіславе, знову в КМДА скандал, знову пов'язаний з перевищенням службових обов'язків. Що загрожує даним посадовцям? Яка відповідальність?
Так, у нас є 3, максимум 4 хвилини. Будь ласка, розтлумачте, аби ми не ставили додаткових питань, що відбувається.
Звісно, ситуація полягає в наступному. З тої інформації, яка в нас наявна на сьогодні від органів правоохоронних, що дійсно було, як ви озвучили, прийнято рішення про можливість реалізації комунального майна, зокрема приміщення. Відповідно, були залучені оцінщики, так, тобто спеціалісти по оцінці цього майна. І поки, я так розумію, не до кінця відомо, з якою метою, чи з особистої, чи наживи, чи в інтересах третіх осіб, достатньо сильно занизили вартість цього майна. Саме в зловживанні повноваженнями особами, які надають публічні послуги, якими є оцінщик, і, відповідно, підроблення такого документу, як звіт про оцінку майна, і стало підставою для того, що це майно можна було продати значно дешевше. В свою чергу, посадовець КМДА, на очевидну річ не відреагував, не проконтролював. Більше того, на сьогодні в КМДА в принципі відсутні якісь достатньо належні запобіжники для контролю і запобігання таким випадкам, реалізації чи зловживанням в тендерах, і що стало фактично наслідком цього кримінального провадження. Ну, скажімо так, суворіше покарання, яке тут можливе, це за 367 статтею Кримінального кодексу, це саме службова недбалість посадовців КМДА, де передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Ну, звісно, поки ми не можемо говорити про винуватість, триває досудове розслідування і на довгій дистанції подивимося, яке буде приймати рішення суд. Однак я би ще, от буквально сьогодні вийшла новина, звернула мою увагу, що прозвітувала Київська міська прокуратура, що протягом 23-24 років до суду було направлено 156 кримінальних проваджень щодо посадовців КМДА, органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, і загальна сума збитків складає понад 1 мільярд гривень. Це лише за оцих крайніх 2 роки. Тобто це говорить дійсно про якусь певну систематику в роботі КМДА і відсутність, як на мене, належного контролю в частині боротьби з корупцією. І оцей черговий епізод, чергове кримінальне провадження, мабуть, також цьому є підтвердженням.
Зрозуміло. Дякуємо вам за вечірну відповідь і дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на прямому зв'язку.